Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке бухгалтерський баланс. Бухгалтерський баланс – це звіт, який показує фінансовий стан підприємства на певну дату. У балансі у грошовому еквіваленті відображені активи підприємства та джерела їх утворення. Мета складання балансу – це надання користувачам повної, правдивої, неупередженої інформації про фінансовий стан підприємства на звітну дату. Баланс дає можливість визначити склад та структуру майна підприємства, ліквідність та оборотність засобів, наявність власного та запозиченого капіталу, зміну дебіторської та кредиторської заборгованості та інші показники. Отримання такої інформації є необхідною умовою для прийняття управлінських рішень, а також для оцінки ефективності вкладень капіталу та фінансових ризиків провадження діяльності. Баланс становить найбільший інтерес для всіх користувачів фінансової інформації, оскільки саме він показує залежність підприємства від зовнішніх і позикових джерел фінансування, стан стосунків з постачальниками і покупцями, напрямки інвестиційної діяльності підприємства та джерела його фінансування. Дані балансу свідчать про те, що має в своєму розпорядженні підприємство, скільки воно заборгувало кредиторам, яким є його власний капітал. Будь-яка господарська операція призводить до зміни балансу. Що ще? Розкажу після короткої реклами. Я нагадую, що у нас ви можете отримати консультацію всього за п'ятдесят гривень. Під відео знаходиться посилання, за яким ви можете цю консультацію замовити. Також там можна поставити лайк цьому випуску. Я буду дуже вдячна. Отже, основне балансове рівняння має такий вигляд. Активи дорівнюють суму власного капіталу та зобов'язань підприємства. Це рівняння є свідченням того, що активи підприємства можуть формуватись як за рахунок власних коштів, так і запозичених, тобто коштів інших підприємств та фізичних осіб. У бухгалтерському балансі всі господарські засоби підприємства та джерела їх формування об'єднані в економічно однорідні групи, які називають статтями балансу. Статті балансу мають загальну назву, окремий код і записуються окремими сумами. Статті бухгалтерського балансу поділяються на активні і пасивні. Статті балансу – це показник, що відображує на звітну дату стан окремих видів активів власного капіталу та зобов'язань. Стаття активу характеризує основні засоби, запаси, кошти, дебіторську заборгованість тощо. Статті пасиву характеризують джерела власних і залучених коштів, таких як статутний капітал, прибуток, кредити банку, кредиторську заборгованість тощо. Підсумок активу та пасиву, оскільки вони мають дорівнювати один одному, називається валютою балансу.
Загальні підсумки активу і пасиву балансу дорівнюють один одному. Це обов'язкова умова правильності його складання. Рівність підсумків активу та пасиву балансу зумовлюють тим, що кожна група господарських засобів, розміщених в активі, має відповідне джерело їх формування, відображені в пасиві балансу. Відсутність рівності підсумків активу і пасиву балансу свідчить про наявність помилок, допущених при його складанні. Для уточнення, активи підприємства – це майно в його матеріальній і нематеріальній формах, придбане підприємством за рахунок власних або залучених ресурсів, що перебувають у його розпорядженні та призначені для використання у фінансово-господарській діяльності з метою отримання прибутку. А пасиви підприємства – це джерела утворення активів, до яких відносяться власний капітал, що складається із статутного та інших видів капіталу, нерозподілений прибуток або непокритий збиток, неоплачений та вилучений капітал, а також довгострокові та поточні зобов'язання. Підписуйтесь на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.